Да, ще один момент маленький, хлопці. Оцей компресор нам передавали в ремонт наші друзі. От. Вони займаються ремонтом кондиціонерів, у них своє СТО. Вони весь час ремонтують їх. І на сьогодні вони вже міняють сальники самостійно, так як придбали отакий наборчик. Так що і вам рекомендуємо, хлопці, отакі компресори, щоб ремонтувати, щоб на них сальники міняти, отакий наборчик треба мати. Треба мати отакий наборчик, щоб ремонтувати отакі компресори. Такі та багато інших. Так як ви бачите, набор великий, великий набір. І сальник ви заміните практично на будь-якій моделі компресорі, на будь-якому автомобілі, комбайні, тракторі, на будь-якій техніці компресор кондиціонера ви зможете відремонтувати. Всім до побачення. Компресор кладемо до коробочки, відправляємо нашим клієнтам, нашим друзям. До побачення!